Це перше відео у дві тисячі двадцять шостому році. Зараз перше січня. Новий рік пройшов чудово. Я подивився на салютики. Перший раз за чотири роки. Їх було так багато, так шумно. Кажуть, двадцять шостий рік для всіх людей стане якимось багатим на досягнення, нові звершення. І, мабуть, він буде краще, ніж дві тисячі двадцять п'ятий, ну і попередні, попередні роки. Минулого року я ставив собі цілі, я ставив собі план на рік, щоб досягати, виконувати свої завдання. Там була покупка мікрофона, там було зняти фільм свій, записати п'ятнадцять пісень під гітару. Десь там серед моїх відео воно досі є, називається воно «Все, що планую виконати у дві тисячі двадцять п'ятому». І зараз я не буду знімати подібне гамно, бо я вважаю, що це повна фігня. І зараз я поясню чого. Е, По-перше, коли я ставив собі попередній рік і попередні, попередні роки цілі на наступні місяці, е, вони не реалізовувались. Я собі ставив дуже багато завдань, там і музику записати, і багато підписників набрати, і там мільйони заробити. І воно нічого не спрацьовує. Бо коли ти ставиш собі багато завдань, ну коли я ставлю собі багато завдань, я такий думаю, ну зараз я трошки полежу, а потім я піду все це виконувати. Часу ще купа, ох, мене ще цілий рік за спиною. Та я ж за той рік зараз там і сям, туди-сюди і мільйонер. І з такими от думками я ніколи не сідав за нормальну роботу, щоб щось реально зробити те, що важливо. Бо багато цілей наставив і відтягуєш, відтягуєш його десь в далекий кінець. Зараз я вважаю, що треба планувати собі, ну, максимум тиждень. Але плануєш тиждень по дню і далі кожного вечора плануєш собі наступний день. Так набагато краще і набагато ефективніше ти виконуєш поставлені задачі. Ти не думаєш, що десь там тебе ще купа часу, не думаєш, що там тебе ще ох, місяці, роки за спиною. Ти розумієш, ти лягаєш спати, і завтра новий день. І завтра треба це зробити. Не десь там колись, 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 а саме завтра. І я взагалі хочу відпочити від цих всяких о, покращувань, від цих всіх почну нове життя з чистого листа, зараз я досягну, зараз я то сьо. Це так втомлює.
Хочу хоча б один рік. Я хочу звільнитись від цих всіх дурних думок, що десь треба щось досягати. Не хочеться мені нічого досягати. Мені хочеться робити те, що подобається, ну і хочеться робити те, що треба, для того, щоб робити те, що подобається. Е, ну, щоб отримати ресурси, там, знання і всяке таке. Безперечно, в голові треба тримати якусь кінцеву таку велику глобальну мету. Можливо, побудувати сім'ю, можливо, побудувати великий бізнес, можливо, спасти якусь там країну від голодування в Африці. Щось таке масштабне, до чого хочеться рухатись все життя. Але ну точно не ставити отаке от, щоб досягнути це за рік. В цьому році я планую знімати багато відео, монтувати відео, вести YouTube, TikTok, Instagram, ну, фотографуватись там, треба ж Instagram, щоб викладати. І я ще хочу на Мальдіви полетіти. Можливо, не в цьому році, але так, просто мені хочеться відчути цей бірюзовий пісок, оці... Ой, бірюзова вода. Бірюзова вода і жовтий пісок. І банани, і кокоси, і манго, ідеш, я собі уявляю, а там такі папуаси ходять з коп'ями. І просто острів, оскільки Мальдіви — це ж багато островів, десь чотириста, і сімдесят відсотків не заселених, десь там тільки тридцять заселених. І от на будь-якому острові Женя. Ну і от, хочу я на Мальдіви ось такі ананаси, до речі, їсти, як поніс Євгеній. Також я планую далі покращувати дикцію, я планую далі розвивати свій спектр емоцій, тобто вчитись грати на сцені. Подобається мені ця думка і все. Все, що зв'язано з зніманням відео і фотографуванням. Ну і акторською грою. Можливо, вступлю в університет десь пізніше.
Твоя частина.
Блін, Женя, ну ти дуже щедрий, Женя. Дякую. Малесеньке звернення для себе у дві тисячі двадцять сьомий рік. Погнали! Ти дивишся це відео, коли на вулиці перше січня дві тисячі двадцять сьомого року. Я сподіваюсь... Та Женя! А! Ха-ха! Дякую. Ні! М. І хіба на Мальдівах не класно? На Мальдівах просто прекрасно. Їсти ці ананасики. М.
М. Купатись в морі, загоряти на пісочку. Я хочу на Мальдіви. Продовжимо. По-перше, я найбільше сподіваюся, що війна вже закінчена, немає тих всіх кошмарів, і всі люди тепер щасливі. Я навіть не знаю, що сказати, яким я себе бачу, оскільки те якось так пофіг мені тепер, <laughs> бо сенсу життя немає. Ну от я сподіваюся, що ти попав на зйомки фільму якогось хоча б, ну хоча б як статист збоку постояв, подивився. Я сподіваюся, що на цьому каналі вже є тисяча підписників, підключена монетизація і, і все супер. <laughs> Ну і все. Більше нічого не треба. Здоров'я, щастя, успіхів. На даний момент ти, тобто я у дві тисячі двадцять шостому займаюся спортом. Е, я прокидаюсь кожного ранку і дякую за день, який почався. Засинаю і дякую за день, який дав мені Бог. Е, я продовжую читати книжки. І я сподіваюся, ти цього не закинув. Ай, та й, блін, ну ти на цьому все. Ну, що сподіватись, треба жити, насолоджуватись кожним днем, кожним моментом і дякувати за все, що є, за те, що маєш на сьогодні. Звичайно, думати про майбутнє, всякі плани, але на них не зациклюватись. Тим, що є, бути задоволеним, але прагнути більшого і більшого. Та й так. Настрій пропав. <laughs> Піду плакати.